Всім привіт! Ви на каналі Школа LIKE. Сьогодні знайомимось з українською літературою, її письменниками та їх творами. Скоріше підписуйся, щоб не загубити канал і не пропускати нові книги в аудіозаписі. А також підтримай канал лайком, це дуже важливо. Ну а ми починаємо. Максим Рильський, 1895-1964. На все дивився власними очима. Максим Тадейович Рильський народився 1895 року в Києві в родині громадського діяча Тадея Рильського та селянки Меланії Федорівни. У сім'ї завжди панувала любов і злагода, повага до національних традицій і людини праці. Максим виростав у благодатному культурному середовищі. Рильські спілкувалися з родинами Лесі Українки, композитора Миколи Лисенка, драматурга Панаса Саксаганського, збирача українських дум і пісень Дмитра Ревуцького. Малий Максим вбирав в себе дух українства, у ньому народжувалася шаноба до національної культури, історії, рідного слова. Максим Рильський здобував освіту вдома, потім навчався в приватній гімназії в Київському університеті. Але високому рівневі освіченості він завдячував перш за все самоосвіті і навчанню протягом усього життя. Дуже рано Максим почав римувати. Коли юному поетові виповнилося 15 років, він був уже автором першої поетичної збірочки «На білих островах». Не просто складалося життя митця, були переслідування влади і визнання його заслуг на державному рівні та присвоєння звання академіка, був тиск і намагання примусити писати на догоду владі. Але за будь-яких життєвих обставин Максим Тадейович намагався зберегти вірність своїм поглядам і переконанням, тому й писав про себе «На все дивлюся власними очима». Максим Рильський – митець неймовірної працездатності. За свого життя він надрукував 35 книжок поезії, переклав із 13 мов на українську понад 25 рядків ліричних творів, підготував кілька книжок статей, а ще редагував незчисленну кількість різних поетичних та етнографічних видань.
Дощ благодатний, довгожданий. Благодатний, довгожданий, дивним сяйвом осіянний, золотий вечірній гість впав бадьоро, свіжо, дзвінко на закурені будинки зголоднілих передмість. Відкривай гарячі груди, мати земле, дощ остудить, оживить і запліднить, і пшеницею з ячменем, буйним повівом зеленим білі села звеселить. Осінь-маляр із палітрою пишною. Осінь-маляр із палітрою пишною тихо у небі кружляє, все осипає красою розкішною. Там розсипа вона роси сріблисті, там тумани розливає, ліс одягає у шати барвисті. Ліс обливає кольорами дивними, ніжно сміється до вітру, грає цілунками з ним переливними. Фарби рожеві, золотисті, червоні, срібно-блакитне повітря, ніжні осінні пісні тиходзвонні. Люби природу не як символ. Люби природу не як символ душі своєї. Люби природу не для себе, люби для неї. Вона не тільки тема вірша або картини, в ній є висоти незміримі і святі глибини. У неї є душа могуча, порив є в неї, що більший над усі пориви душі твоєї. Вона – це мати, будь же сином, а не естетом, і станеш ти не попіряним, живим поетом. Дякую за увагу! Сподіваюсь, відео було цікавим і корисним. Тож не забудь підписатись, а щоб на каналі з'являлись нові підручники з інших предметів в аудіозаписі, підтримай канал LIKE. Ну все, до побачення, до нових зустрічей!